У Запоріжжі триває виконання плану мобілізації військовозобов'язаних. Про це розповів заступник начальника Запорізького обласного ТЦК та СП Андрій Якунін. Зокрема, нині наявна потреба у військових до підрозділів забезпечення, тож протягом листопада 2024 року планується їх доукомплектування напряму. Нині в Запорізькій області 4 таких військових частини.
Окремий зенітно-кулеметний батальйон, це військово-морська база, окремий дивізіон річкових катерів та військовий госпіталь. І вже в останню чергу, тому що ми всі розуміємо, що перше завдання територіальних центрів – це укомплектування військових частин. І вже в останню чергу ми розглядаємо питання укомплектування саме територіального центру, але також звертаю увагу, що нам потрібні фахівці багатьох спеціальностей, в тому числі оператори для відповідної системи «Оберіг», яка на даний час працює і дуже велике навантаження. Ми також потребуємо доукомплектування офіцерським складом, тому також, якщо є такі бажаючі, територіальні центри вас чекають.